Скандал на концерті Калуш Оркестра. Всім привіт! Ви на каналі Діана Блогер. У суботу ввечері на фестивалі Світязь Фест під час виступу Калуш Оркестра сталася сцена, яка миттєво розлетілася соцмережами. Прямо під час концерту на сцену вибіг хлопець і, не гаючись часу, став на одне коліно. Ти вийдеш за мене? Спершу Сімбочка, нова учасниця гурту та блогерка, розгубилася, перепитала, чи це жарт, почула у відповідь серйозно і сказала, що хоче поговорити про це пізніше. Але раптом хлопець додав фразу, яка все перевернула. Якби тут стояв Парфенюк, ти б довго не думала. Це стало спусковим гачком, Сімбочка різко вдарила хлопця кілька разів у обличчя, а він лише встиг сказати, що пожартував. Хто
Довго не думала. Спочатку всім привіт. Я дуже переживаю, адже ця подія є дуже важливою в моєму житті. І я знайшов саме ту людину, з якою я хотів би прожити свій кожен день до останнього свого дня. Сімбочка, підійди сюди до мене.
Що?
Да, да.
Що ти реально зараз?
Що відбувається? Ти вийдеш за мене?
Подожди, це зараз не рофл, реально.
Реально, реально.
І всі знімають, тобі треба прийняти якесь рішення.
Ти мене просто тут ем, трішечки врозплох застав. Макс, е, давай е, ми поговоримо про це. Просто це повинно було бути не тут, не зараз. Давай я подумаю, добре?
Випала просто така можливість зробити багато глядачів тобі пропозицію.
Е, Макс, давай все-таки ми пізніше про це поговоримо, добре?
Я впевнений, якщо тут стояв би Парфенюк, ти б довго не думала. Пожартував про Парфенюка.
Хто цей хлопець? Цей хлопець блогер на прізвисько Торчик. Його контент – це відео життя з елементами екстриму. Він знімає, наприклад, як за ним гониться Т Ц К чи відео з поліцією. Загалом типово розважально-провокаційні відео для соцмереж. Чому Сімбочка так відреагувала? Для Сімби ця тема болюча. Раніше вона була у стосунках із співаком Парфенюк, який у дві тисячі двадцять третьому році зробив їй нестандартну пропозицію з кільцем від ключів.
Вони навіть встигли народити доньку Софійку, але стосунки закінчилися, і згадка про колишнього просто під час концерту стала для неї ударом нижче пояса. Відео моментально з'явилося у TikTok, коментарі розділилися на таке враження, ніби її спеціально намагаються опозорити. Постанова сто відсотків. Бо не потрібно її драконити, він знає, що для неї ця тема болюча. Раніше гурт був нормальний, доки не взяли ту Сімбу. Що ви думаєте, це постанова чи ні? Пишіть в коментарях, і як ви вважаєте, це нормальна реакція Сімби чи не дуже? Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі сто відсотків, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.